Здійснюється затримання особи в порядку статті 208 КПК України у кримінальному провадженні, внесено в ЄРДР за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Ви маєте право на захист від кримінального провадження, що за отримання неправомірної вигоди.
Посвідчення особистості офіцера.
Звання майор.
Так, грошові кошти, дивіться. В дві пачки номіналом 100 доларів США. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Долари США номіналом 100 доларів кожна в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Грошові кошти вилучаються, упаковуються до сейф-пакету учасників слідчої дії. Так, що також фіксується фотозображення військового квитка. Флешка буде вилучена.
В Одесі поліцейські затримали посадовця військової частини за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Викрили протиправні дії фігуранта співробітники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області. За даними слідства, начальник штабу, заступник командира однієї з військових частин, гарантував військовослужбовцю, який самовільно залишив місце служби, сприяння у поновленні та звільненні від юридичних наслідків. Ціна позитивного вирішення питання складала 1500 доларів. Після оформлення відповідних документів для зарахування військового до частини та отримання обумовленої суми коштів, поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку.
Слідчі наразі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і справу внесення застави. Досудове розслідування триває.